Коли зимонька надходить, земля примерзає, до діточок іде в гості свято Миколая.
У небі нічному святий Миколай посідає, а навколо нього ангели літають і славу святому співають. Вони неодмінно щодня і щоночі записують у чарівну книгу всі вчинки малечі. І мають ці ангели все про всіх знати і по імені кожну дитину вписати в ту книгу, яку Миколай лиш читає. І по справах дарунки усім визначає. На нього повсюди всі діти чекають, бо свято його над усе полюбляють. Тут щось принесли, дивіться, якісь дві такі цікаві книжечки. Давайте зараз подивимося. Це книжечка добрих справ. А ось це книжка поганих. Подивіться, книжка добрих справ геть маленька. А з поганими вчинками, з неслухняними дітками, дивіться, яка велика. Давайте подивимося, що в цій книжці написано. Подивимося?
Да. Да.
Давайте. Тут до нас якийсь лист нам хтось написав, подивіться. Давайте почитаємо, що в ньому написано. Ми маленькі зірочки, ми небесні світлячки, допомоги ми чекаємо, діточок усіх благаємо. Щоби ми могли світити, небо зоряним зробити, треба, щоби кожен з вас свою зірку повсякчас зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити, щоб роботу розпочати, загадки треба відгадати. І тоді у світлий час Миколай прийде до нас.
Є.
Неслухняні у нас є?
Є.
Хто це?
Максим. Максим. И Тёма.
Дітки, я впевнена, що якщо навіть в нас і є нечемні дітки, давайте ми з вами разом вичеркнемо їх з цього списку. Давайте?
Да.
Давайте вичеркнемо. Вони стануть у нас слухняними. А зараз і зараз разом із нами зроблять добру справу. Будемо робити добрі справи?
Да.
Всі разом, давайте.
Зелена в неї сукня пишна. Йде на галявину сніжинка, а там прикрашена ялинка, молодці.
Ялинка.
Отже, перше завдання в нас має бути на ялинці. А ну подивіться уважно на нашу ялиночку, чи бачить хтось там якісь зміни, якесь завданнячко?
Да.
Можливо, якийсь лист або конверт, або ще щось таке. Помітили цікаве? Хто помітив? Женя? Давай, виходь, ти перший підняв ручку, виходь, покажи, що ти там побачив. А ну, підходь, підходь.
Молодець, давай знімемо, молодець, бачиш? Сідай. Давайте прочитаємо, що ж тут написано. Угу. Вікторівна зав'язала хорошенько так. Перша зіронька яскрава, та, що від ялинки справа, засяє в той же час, як сніговик буде у нас. Діти, потрібно пограти в гру, яка називається «Склади сніговика». Є чарівна торбинка, в якій є деталі від сніговика. Зараз ми з вас поділимо по 10 дітей вокруг кожного столика.
Обводь кругом столу, обводь, обводь. Ваш стіл перший. Оце ваш стіл. Ваш стіл. Кругом стіл. Кругом столу, вставай, вставай, вставай. Кругом столу вставайте. Діма, кругом столу вставай.
І тобі, і мені, усі наші рідні, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав.
У кожного.
Скок, скок, скок. Рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Скок, скок, скок. Рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Туп-туп-туп, гуп-гуп-гуп, глянь, від неї війни втік, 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 он який потішний новий рік. Скок, скок, скок. Рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А нам біля ялиночки чудово, все тут незвичайний.
Одну. Щоб нове завдання мати, загадку треба відгадати. Слухаємо уважно. Коли на дворі було літо, за ним ховалось зайченя. Він слугував стільцем у лісі усім, хто там був щодня. А восени під ним опеньки росли великі й дрібненькі. Ховав з-під листям їжачок. Ви здогадались, це? Дивіться сюди, я роблю підказку, що це? Пеньок, Женя, молодець, це пеньок. А, давай інший подивися.
Саша, щось є, давай, дякую.
Клас!
Читаємо. Щоб могла яскраво зірка засяяти, потрібно пісню заспівати. Заспіваємо, веселка. Співаємо.
Ой, зима, ти сніжко, не лякай. Ой, зима, ти сніжко, розважай. Є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, ти сніжко, не лякай. Ой, зима, ти сніжко, розважай.
Веселочка, молодці, давайте поплескаємо.
Він сюрприз. Його чекають і дарують, і приймають яскравий зв'язаний пакунок і зветься, звісно, подарунок, молодці!
Ану пошукай, іди пошукай там десь.
Десь в подарунковій коробочці буде підказка.
Іди.
Де наші подарунки стоять? Ану подивись під ялинкою. Нема там підказки, якийсь листочок повинен бути. А, точно. Це не я ховала подарунок.
Щоб новій зірці засяяти, веселу гру треба пограти. Будемо грати в гру веселу. Веселіше гратись, щоби на санях міг добратись до нас святий Миколай, хутчіше снігу назбирай, тоді засяє угорі зоря на радість дітворі.
Скок, скок, скок. Рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Скок, скок, скок. Рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
Все, на стульчик сядь. Не трогайте кошик.
Рох, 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 сніговий червоний, скік, скік, скік. Це найкраще свято, новий рік, це найкраще свято, новий рік.